На Сумщині провели засідання Ради оборони області. Зокрема, обговорили питання, що стосується безпекової ситуації на кордоні.
Були заслухані відповідні командири і начальники Збройних сил України і правоохоронних органів. За наслідками розгляду цього питання було визначено, що сьогодні, другого травня, на кордоні Сумської області наступальних угруповань ворога не зафіксовано. Збройні сили підготовлені, оснащені всім необхідним для виконання завдань по захисту нашої землі.
Однак існує загроза заходу ворожих Д Р Г, зазначають в ОВА.
Тому небезпека в прикордонних громадах для жителів, які залишились і не виїхали під час евакуації, існує досить висока. Звертаюсь ще раз до всіх вас. Будь ласка, прийміть рішення на користь свого життя. Особливо звертаюсь до сімей, які мають дітей. Треба виїжджати, для цього всі необхідні транспортні засоби, приміщення, які вас приймуть і забезпечать належне життя, підготовлені відповідних до плану евакуації місцях.
У Сумах триває поточний ремонт доріг у кількох районах міста. Роботи виконують на ділянках на проспекті Свободи, на проспекті Лушпи, а також у центрі Сум, на перехресті біля молодіжного центру «Романтика».
На даний вид робіт, згідно тендеру, передбачено біля п'ятнадцяти мільйонів гривень, якщо у квадратних метрах, біля дев'яти з половиною тисяч метрів квадратних. Паралельно також ведуться роботи з ліквідації ямковості струменевим способом. На даний час вони проводяться по проспекту Перемоги та по вулиці Косівщинська. На цей вид ліквідації ямковості передбачено тендером десь біля шести мільйонів гривень.
За словами головного інженера комунального підприємства «Шляхрембуд», першочергово ремонтують аварійні ділянки та місця руху громадського транспорту.
На цей рік це дуже малий відсоток, ну, якщо порівнювати від потреби, якщо порівнювати з попередніми роками. В першу чергу ми е, виконуємо роботи на вулицях, де це саме більше потребує того.
На вулиці Сумської артбригади та на Петропавлівській ремонтні роботи вже завершили.
На даний момент я радий, що, що хоч щось робиться, навіть не в такій ситуації, як зараз, війна. Я розумію, що всі гроші потрібно виділяти для хлопців, для всього, але інфраструктура міста – це також дуже важливо, як я гадаю. І я дуже радий, що хоча б деякі ділянки, най, такі найкритичніші, хоч щось робиться.
Дивлячись, який там ремонт.
Я <laughs> Прохожку взагалі об'їжджаю <laughs> третьою дорогою. Якщо там капітальний ремонт, то я думаю, зараз не дуже доречно. Але ну, ямки все ж таки треба позароблювати, бо машини без колес залишаються.
Ну і скорим же ж треба їздити. Звичайно, вони потрібні. Якщо вони будуть краще, то це буде краще.
Поточний ремонт доріг по місту мають закінчити до кінця літа, говорять на підприємстві.
Згідно календарного графіку, роботи з застосуванням гарячого асфальтобетону повинні закінчитися до кінця червня. Ліквідація ямковості струменевим способом десь до кінця серпня місяця. Можливо, в подальшому будуть довиділятися фінанси. Якщо будуть довиділятися, будемо продовжувати роботу.
Новини С Т С.
З першого травня у Сумах запрацювала електронна черга, де можна подати заявку для отримання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Електронний реєстр розробили спеціалісти кафедри кібербезпеки СумДУ.
Це дасть можливість, ну, по-перше, батькам не стояти в черзі, а записатися з своїх гаджетів. По-друге, ми дійсно зробили додатковий, додаткові місця для прийому, тобто у нас збільшиться кількість місць, кількість часу для прийому. Ми введемо ще один день прийомний, ми будемо приймати після обіду. І з травня дві тисячі двадцять четвертого року вже в електронній черзі люди можуть зареєструватися.
Паперові талони, які раніше отримали люди, лишаються дійсними. Повторно подавати заявку не потрібно. Отримати талон із номером можна, перейшовши за посиланням або ку ар-кодом, який є на сайті міської ради.
Люди переходять, <clears throat> реєструються, зазначають прізвище, ім'я по батькові і ідентифікаційний номер. Ідентифікаці... Зазначення ідентифікаційного номеру не дає можливість людям реєструватися двічі. Тобто людина один раз зареєструвалась, батько чи мати, і один раз приходить на прийом. Надає згоду на обробку персональних даних, обирає рік, це двадцять четвертий рік, те, що я говорила, додаткові талони, двадцять п'ятий рік. Ну і зважаючи на кількість дитячого населення, ми думаємо, що це буде і двадцять шостий рік також.
Після складання акту оцінки потреб родини ці документи спеціалісти Центру соціальних служб передадуть до ЦНАПу.
Потім уже наші клієнти звертаються до нас з особистими документами своїми, з документами е, дитини, це мається на увазі свідоцтво про народження.
І е, заповнюють заяву. Копії документів виготовляють безпосередньо адміністратори Центру надання адміністративних послуг. Що стосується витягу з реєстру територіальної громади. Цей витяг з реєстру територіальної громади формується теж адміністратором, тобто не треба нікуди нашим клієнтам звертатися додатково.
Потім усі отримані документи передаються до управління служби у справах дітей, яке далі працює безпосередньо над оформленням статусу. Звертатись може як законний представник дитини, батьки або ж опікуни, так і сама дитина, якщо їй виповнилося чотирнадцять років.
Подається свідоцтво про народження дитини або інший документ, який посвідчує особу дитини. Подається документ, який посвідчує особу заявника. Якщо це законний представник, то паспорт, звичайно, громадянина, якщо ні, то це може бути рішення, яким підтверджується представництво дитини. І або підтверджує, також є така ще процедура, служба у справах дітей, наше управління надає довідку про підтвердження родинних стосунків, коли діти з інших територій приїздять до нас із своїми родичами, тоді ми беремо, також є у нас перелік документів, і підтверджуються родинні стосунки.
Також за наявності подається довідка про взяття дитини на облік В П О, паспорт і витяг із реєстру територіальної громади. Рішення про надання статусу або про відмову надається протягом тридцяти днів. На сьогодні у Сумській громаді, за інформацією міської ради, такий статус вже отримали п'ять тисяч шістсот сорок дві дитини. Близько дев'ятисот із цього переліку подали заявки на безоплатне харчування у навчальних закладах. Новини С Т С.
четвертого та п'ятого травня, за прогнозами синоптиків, на переважній території Сумської області очікується висока, а місцями надзвичайна пожежна небезпека п'ятого класу.
У цей період значно збільшується ризик виникнення пожеж. У першу чергу це стосується загорянь в природних екосистемах. Нагадуємо, що відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації, на період дії правового режиму воєнного стану забороняється відвідування лісів та в'їзд до них транспортних засобів. У свою чергу закликаємо громадян бути відповідальними у дотриманні правил пожежної безпеки. А при виявленні загорянь на відкритих територіях негайно телефонуйте за номером сто один.